На жаль, може бути така ситуація, що кожного місяця, ну якщо не кожного місяця, то раз в півроку можуть змінюватись уряди. Можуть змінюватись уряди, бо може бути коаліція нетривкою. Я передбачаю, що цей парламент, який буде обраний 26 жовтня, проіснує менше, ніж парламент сьомого скликання. Ну, але поживемо, як кажуть, побачимо. У мене взагалі інколи складається думка, маючи певний досвід і немалий того, що робиться в парламенті, як воно робиться, як воно діється, в що перетворений сьогодні парламент. У мене досить часто виникає така думка. А навіщо нам викидати мільярди гривень на фінансування гілок влади, які дублюють один одного? Що таке адміністрація президента? Це копія Кабінету міністрів. Що таке сьогодні парламент? Це тіньове забезпечення забаганок Кабінету міністрів. Або провокації, або шантажу Кабміну. Пригадуєте, як прем'єр агітував і за трубу, і за все інше. Давайте, бо інакше нічого не буде. А на адміністрацію президента, на Дусю, яка фінансує, так би мовити, забезпечує діяльність президента, в бюджеті цього року передбачено більше мільярда гривень. Так треба щось ліквідувати або адміністрацію президента, або Кабінет міністрів. Ну, оскільки Кабінет міністрів формується, президент обирається, то я б зробив би так, як в Сполучених Штатах Америки. Там президент – глава уряду. Тобто нехай президент буде главою уряду, нехай існують міністерства, але не буде...
Але це інша модель державного устрою.
Правильно, так.
Це чисто президентська республіка Сполучених Штатів.
Так, давай.
А ми ж кажемо про парламентську.
Ми кажемо про парламентську, то тоді давайте ліквідуємо президента в тому розумінні, що зробимо його тим, чим повинен бути при парламентській республіці президент, так як у Федеративній Республіці Німеччини. А в нас же ж президент, не має значення, сьогоднішній чи вчорашній, керує всім і вся при будь-якій республіці. Навіщо витрачати 680, а інколи до мільярда гривень на функціонування Верховної Ради, яка перетворюється в те, що треба 10 разів – 10, треба 20 разів – 20 разів. Ось, до речі, до вас я, журналісти, звертаюсь. А чому замовкли про кнопкодавство? Боролися як активно, всі кричали, що закони неправильно порушені Конституції. Останнє голосування жодне. Без кнопкодавства не відбувається. То навіщо кнопкодавити? Нехай президент чи Кабмін пишуть декрети, І віддають їх, а ми зекономимо гроші, якщо ми не хочемо і не вміємо жити в державі, яка повинна називатися демократичною. На жаль, на превеликий жаль, маючи стартові умови для розвитку незалежної держави найкраще серед усіх 15 колишніх союзних республік, ми з вами до цього часу і жодного найважливішого економічного показника не досягли того рівня 1990 року, з якого пішли в самостійне плавання, на відміну від інших держав і Росії, і Білорусі, і Казахстану, і Прибалтійських держав, тому що, на жаль, маємо те, що маємо, а точніше не маємо реальної влади.